Вітаю вас, шановні! Від щирого серця вітаю вас зі світлим святом Преображення Господнього. В ефірі «Сільський час» з вами Катерина Вороненко, партнер проекту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Прийшов спас, пішло літо від нас, казали здавна у народі. В Україні вже почали сіяти озимі культури. Озимим ріпаком уже засіяно близько ста тисяч гектарів. Загалом же під озимину цьогоріч аграрії готують понад дев'ять мільйонів гектарів, як і минулого року.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу зросли до позначки тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників до позначки тисяча вісімсот дев'яносто гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки тисяча шістсот п'ятдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників позначки тисяча п'ятсот сімдесят гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу стрімко зростали і досягли позначки тисяча вісімсот гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча шістсот шістдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки тисяча сімсот сімдесят гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці дві тисячі гривень за тонну. Попит переробників на позначці тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній дещо зріс до позначки тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу зросли до позначки тисяча сімсот сімдесят гривень за тонну. Попит переробників утримався на позначці тисяча шістсот вісімдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки тисяча сімсот двадцять гривень за тонну.
На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок на позначці чотири тисячі гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці чотири тисячі сто гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Президент України Віктор Янукович заявив, що урожай зернових цього року буде на десять-одинадцять мільйонів тонн нижчим за минулорічний. Проте він увійде до трійки найкращих врожаїв за останні двадцять років, передає УНІАН. В Україні стартувала посівна кампанія. За оперативною інформацією із регіонів, на середину серпня озимим ріпаком аграрії засіяли майже сімдесят шість тисяч гектарів. Триває активна підготовка до посіву інших озимих, загальна площа під якими очікується на рівні дев'яти мільйонів ста тисяч гектарів, що практично відповідає обсягам цьогорічних посівів. Міністерство аграрної політики та продовольства через низьку якість зерна на півдні країни вважає за необхідне закупівлю південними областями насіннєвого матеріалу у північних та центральних областях. Про це заявив заступник міністра аграрної політики та продовольства України Микола Безуглий. Аграрний фонд, за інформацією його прес-служби, уже оформив угоди із аграріями на поставку до Державного інтервенційного фонду більше двохсот дев'яноста шести тисяч тонн зерна. Обсяги експорту українського зерна у серпні, за прогнозами експертів, можуть перевищити півтора мільйона тонн. Кількість заявок від селян, які бажають взяти участь у державній програмі з виплати бюджетних дотацій за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби, зростає. За інформацією прес-служби Мінагропроду, з початку дії програми заявки подали дев'яносто три тисячі шістсот двадцять шість осіб на загальну суму п'ятдесят шість мільйонів сімсот тридцять три тисячі гривень за утримання ста тридцяти двох тисяч чотирьохсот одинадцяти телят. Галузь виноградарства фінансується державою у повному обсязі, вважає міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк.
Галузь виноробства як ніяка забезпечена бюджетними, бюджетною підтримкою. Чому? Тому що галузь виноробства, вона ж складається з трьох складових. Це виноград, Це переробка і виробництво вина і, звичайно, маркетинг, реалізація. Держава те, що могла зробити, тобто виділити бюджетні кошти на перші дві складових, це висадка винограду, викорчовка, уходи за виноградом на протязі трьох років. Держава передбачила ці кошти, вони достатньо великі, це більше п'ятсот мільйонів гривень.
Ви, певно, вже знаєте, що у профільному комітеті Верховної Ради України розроблено законопроект, яким встановлюватимуться мінімальні та максимальні закупівельні ціни на молоко. Цей законопроект планують ухвалити уже протягом осені під час роботи осінньої сесії парламенту. І у разі його ухвалення та підписання президентом України посередники вже не зможуть демпінгувати і за безцінь скуповувати молочну сировину у селян. Але про якість молока також варто подбати. І ви також, я сподіваюся, добре знаєте, що одним із перших виробляти якісне, органічне молоко в Україні почав герой нашого сюжету «Кращий господар в Україні», який йшов в ефірі минулої неділі, Семен Антонець, про якого вже чимало відомо. І не тільки в Україні, а й у цілому світі. З різних країн до агроекології на Полтавщині їдуть за досвідом впровадження органічного землеробства. Тож не дивно, що у цьому підприємстві побував і свого часу і президент України Леонід Кучма вперше ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І нині, наприкінці травня уже дві тисячі дванадцятого року, як голова президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Цей фонд на Полтавщині цьогоріч підбивав підсумки проведеного ним конкурсу «Природне землеробство України. Шлях до здоров'я та добробуту нації» і проводив науково-практичну конференцію під такою ж назвою. В ході роботи конференції, зокрема, лунала і пропозиція створити на базі підприємства «Агроекологія» науково-практичний центр органічного землеробства. І тільки словами і пропозиціями, як з'ясувалося, справа не обмежилася.
Я должен сказати велику вдячність от, Леоніду Даниловичу Кучмі, який знайшов час побувати в нашому кінці травня в нашому господарстві. Він направив його фонд, фонд Леоніда Даниловича Кучми «Україна». Направили листи, починає від президента, міністрам і науковцям, ці листи пішли. От, перший, як мені відомо, від, відгукнувся Азаров, давши розпорядження міністру сільського господарства, міністру екології вирішити питання про можливість лі створення такого, тут, тут іде мова про ландшафтний парк, екологічний, можна сказати, парк такий, щоб захистити цю технологію. Якщо б це зробити, оце дійсно Науковий центр, там, чи зробити якийсь як заповідник аграрний, чи щось оцей центр, щоб тут запрацювала наука, вже більше запрацювала, там це декілька людей, ці досліди і так далі, щоб воно і було захищено державною, розумієте? От, от, наприклад, той самий аграрний технологічний парк з правом там на науково-дослідні роботи. Причому наше підприємство, нічого ж, земля є. Підприємство, наша агроекологія, от його статус – це науково-виробниче підприємство. Все це є, є науково-виробниче, все. Треба зробити кришу на цю технологію, і ця технологія буде, і агроекологія буде існувати довго. Ми сьогодні здали триста тонн, договора підписали з пікарнею, щоб з нашої екологічно чистої пшениці високого гатунку, де клейковина тридцять два і ін де ка там, і Д К дев'яносто два, це хороша, це дуже класна пшениця, щоб з неї спекли хліб. Мене стало, я пішов у позов проти адміністрації і не повезли на мелкомбінат Полтаву, а поставив я вимогу, ні, пшениця екологічно чиста, ребята. Консультувався з прокуратурою. Кажу, як я не повезу оце пшеницю туди змішувати, мені щось може бути. Ох, от. А він каже, що ні, може бути відповідальність у того, хто цю пшеницю хорошу змішуватиме з гіршим. Так? Не можна, такого є закон, що не, чи там порядок, що не можна змішувати. Ну хорошо, тоді давайте спечемо. І от Шишацька райпотребсоюзу, пікарня хороша, можна казати, хлібзавод. Ми туди направляємо, значить, вже в себе мелемо борошно, вони беруть борошно, і хочемо, щоб оцей хліб, унікальний хліб, по тій самій ціні, що там тисяча шістсот іде ціна, льготна ціна, по цій самій льготній ціні, і кажемо, не тирсу привезіть отой хліб соціальний, а з оцієї пшениці дешевий хліб і продайте отут людям. І хочеться, щоб суспільство оце усвідомило. От. І можна знайти, якщо це ми зараз даємо тридцять, там більше тридцяти тонн кожен день молока на дитяче харчування, то дотацію можна знайти вже державі, там, і виконати постанову Кабінету міністрів сімдесят п'ять копійок за літр молока дотацію. Ну, нам її не, не дають ці дотації, кажуть, і не обіцяють. Обидно робиться, думаєш, це ж мізер. тридцять тонн молока знайти оці сімдесят п'ять копійок для того, щоб не тільки що нас підтримати, там, от, але показати і сусідам, усім, що, у світі, що ви дивіться, за, за це йде дотація, що дітки отримують прекрасне молоко. Навіть як оце, як почали брати на молоко на дитяче харчування, а тепер беруть, щоб це молоко було, бо свіжого молока роблять, ночі забирають і на шість годин ранку воно вже в Києві.
І наші люди цілу ніч товчуться, зоотехніки, врачі там і так далі. Це ж відправити тридцять тонн молока із чотирьох ферм. От. То хоч би за це заплатили ж. Стоїть оця дотація тисяча сімдесят п'ять копійок. Екологія може не бути при цій політиці корпорації, розумієте, її можуть поглотити і з Антонцем. Це справа такова. Інша справа. Я хочу навести приклад, якщо буде ваш час його розмістити. Всі ми знаємо, держава і світ знали і пам'ятають Касяна Миколу Андрійовича. Людину від Бога, людину, яка тисячі людей, мабуть, він там, не знаю скільки, багато тисяч, поставив на ноги, унікальна людина. І от йому задавали питання: Микола Андрійович, от, а як, хто ж оце, хто ж після вас, так? Та я ось сина вчу, там, то, що такі, я так сказав, наші діти працюють, внуки працюють, тут хазяйство, і спеціалісти, тут і, і других ніхто тут не помишляє, другі там технології. А як буде, ми не знаємо. Нема впевненості в людей, шарахання в людей із землею. Як бути з землею? Оце там, розумієте? Є люди, які чогось по якійсь там причинах хочуть продати землю, так? Але це нічого тут страшного, треба, щоб ця земля тут осталася, щоб вона ж була, вона ж оздоровлена земля. От. Ну, треба, щоб з боку держави вже було, ну, якось не пущено було на самоплив, а просто господарство, відомо ж господарство, от, та сама агроекологія, що, як бути з нею? Потрібна вона чи не потрібна? дев'ять тисяч гектарів землі, я вважаю, хай вона собі існує, вдосконалювати, може ще сюди хтось там приєднається чи буде наслідувати. Собственно, я вважаю, що наш метод органічного землеробства пора вже тиражувати. То я просто, ну як, з, з, з рахунку того, що комплекси, тваринські комплекси пішли будувати, доїльні зали, придбавати дорогу техніку. На десять років брати землю в оренду нема смислу. Я сказав людям, як хочете, дорогенькі, на двадцять п'ять років, або ні, ні, то ні, ми це закриваємо. Люди, масово люди взяли землю на двадцять п'ять років. От, і вона повинна бути так, що земля ця вона подорожчає, їй треба робити переоцінку цій землі, зробити вона подорожчає, зробити переоцінку, взяти її під оцей же кришу, щоб люди здали землю на зберігання. А то у нас це роблять цей заповідник, як я так коротко говорю на нього. І каже, це треба, це ж паї, це треба, щоб людина, чи вона згодна, чи не згодна, розумієте? Суть не в тім. Треба так підійти, щоб це було зроблено в користь людей, щоб людина сюди топились, люди свою землю здати під захист. Вона її переоцінить цю землю, Що вона екологічно чиста, вона матиме більшу ціну, ну, ну ніхто ж її не захистить цю землю. І коли буде державний захист над цією землею, от, люди будуть отримати більшу орендну плату і буде йти екологічно чиста продукція. Виникне питання тоді і екологічне село, і друге питання, і мати такий, таку зону природного землеробства і життя.
Три-п'ять років потрібно для того, щоб будь-яке поле перейшло в статус органічного, щонайменше три-п'ять років. Але якщо не гнатися за швидкими грошима, як нині це робить більшість потужних аграрних корпорацій, то рентабельність має бути досить високою, особливо в органічному тваринництві вона може сягати і шістдесяти, і більше відсотків. Про перспективи і проблеми розвитку органічного землеробства в Україні тоді ж ми поговорили із президентом Федерації органічного руху в Україні Євгеном Міловановим.
Варто звертати увагу на сертифіковані органічні продукти з відповідним маркуванням. Ліпше, купуючи це в тих спеціалізованих магазинах чи в спеціалізованих відділах, таких все більше з'являється і в Києві, в обласних центрах, деяких районних центрах.
Можливо, необхідно ще чи бажано ухвалити закон, припустимо, який би зобов'язував виробників дитячого харчування використовувати сировину тільки із сертифікованих сільськогосподарських підприємств органічного землеробства.
В певній мірі це вже зроблено вже багато років, тому що є таке поняття, як екологічно безпечні зони, екологічно чисті зони. Саме тільки з таких територій і можна закуповувати продукцію для виробництва дитячого харчування, і такі виробники зазвичай і за Радянського Союзу також отримували надбавку. Однак найліпшим був би метод поєднання цих двох практик, тобто екологічно безпечні території плюс органічне, сертифіковане органічне виробництво в межах цих територій. Тоді б ми говорили значно про безпечніші продукти для дітей.
Так, бо на,
Це дуже важливо згоден.
так, бо на екологічно вже дозволених зонах, скажімо так, також не, не є, немає гарантії, що не використовують хімію для вирощування зернових.
Так, те, що територія безпечна певної області чи певного району, це абсолютно не говорить про те, що ви не можете використати хімічні засоби, більше того, хімічні засоби в значно більших кількостях, ніж це рекомендується навіть виробниками цих хімічних засобів.
А стосовно фінансової підтримки, от, припустимо, вирішило господарство чи керівник господарства, я буду займатися органічним землеробством. Це три роки, йому треба відмовитись від прибутків, хоча потім він може їх отримати більше, адже навіть йшлося про те, що до шістдесяти відсотків у тваринництві може бути рентабельність в органічному виробництві, якщо за певних умов.
І от ці три роки, от просто йому чекати, чи, на вашу думку, можна його якось, ну, дати, показати їм якийсь напрямок, щоб не зовсім без грошей сиділи, щоб щось заробляли, поки оздоровлюються поля, готуються до сертифікації?
Ну, в першу чергу, в першу чергу, це не зовсім відповідає дійсності те, що ви сказали, що відмовитися від прибутку. В першу чергу залежить дуже сильно від стартового е, відліку. Мається на увазі, якщо господарство займалося надзвичайно інтенсивним сільським господарством і дійсно масово використовували хімічні засоби захисту рослин, рекомендовані індустріальними технологіями, мінеральні добрива і таке інше. В такому випадку дійсно падіння урожайності буде досить суттєве на початковому періоді, як свідчить практика. В тому випадку, якщо господарство і за попередніх, за попередні періоди використовували агрохімікати в надзвичайно обмеженій кількості лише достатньо символічно, то в такому випадку і ступінь зниження, зменшення врожайності буде досить символічними. Що ж стосується уже тих господарств, які перейшли до органічних методів господарювання, то вже через два, три, чотири роки, як свідчить практика десятків господарств в Україні, урожайність в таких господарствах дуже часто значно вища, ніж в середньому, чи то в районі, чи то в країні. В тому числі, звичайно, яскравий приклад і агроекологія, але вже, на превелике щастя, агроекологія є дійсно одним із флагманів, але вже не поодиноким кораблем в цьому океані.
Голова підприємства «Агроекологія», про яке не раз і сьогодні чимало згадувалося, і голова якого був в якості гостя, хоч студії, хоча і в гостях у себе його записували наші колеги із Полтавщини. Він часто повторює фразу «Головне – це поставити людину поперед грошей». Саме такої філософії дотримуються і герой нашого наступного сюжету. Кращий господар в Україні, партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
До самого, дивися, верха, бачиш? Саме дивись, слідуючий. То же саме, до самого верха.
Види на врожай кукурудзи тут, на Вінниччині, на полях відділення Нові Прилуки, спеціалістів радують. Так само, як і соняшник на усіх двох тисячах гектарів, мінімум по тридцять центнерів мають зібрати.
От тут закладається врожай. І якщо подивитися, значить, на сім'янку, от, коли дивиться, яка сім'янка, значить, виповнена вся, сповна. Цінним є те, що і листок сам здоровий.
У аграрному виробництві дійсно усе має значення. І сорти та гібриди, і терміни їх висіву, і технологія догляду за посівами. Навіть зміни клімату потрібно враховувати. Вже не перший рік на полях Вінницької агропромислової групи, а нині компанія має в обробітку загалом більше сорока чотирьох тисяч гектарів землі, це сорок шість виробничих підрозділів у різних районах. Так от посів озимини тут починають набагато пізніше за традиційно визначені, в кінці листопада.
На сьогоднішній день ми обрали посіви озимої пшениці, які експериментували, сіяли в кінці листопада, німецькі сорта, і зібрали урожайність по сорок п'ять центнерів з гектара.
сорок п'ять центнерів з гектара – це тому, що посуха спалила посіви. У сусідів взагалі вдвічі нижча врожайність. А там, де погода посприяла, озимої пшениці зібрали за шістдесят центнерів з гектара, озимого ячменю – за вісімдесят. Надійне технічне забезпечення, а отже можливість вчасно виконати весь комплекс робіт – одна із важливих складових, завдяки яким господарство сьогодні має показники врожайності, що для багатьох поки що залишаються лише мрією. При виборі техніки, посівного матеріалу, засобів захисту рослин довіряють партнерам, з якими працюють уже не перший рік. Високі виробничі показники і заробітна плата відповідна. Так механізатори щомісяця заробляють по три з половиною – чотири тисячі гривень. В сезон до десяти і більше. Загалом трудовий колектив Прилуцького – вісімдесят чоловік. До речі, є й такі, хто повернувся з міста. Люди зайняті як у рослинництві, так і у тваринництві. На фермі працює чимало молоді. Людмила Мельничук четвертий місяць дояркою.
Мама раніше моя працювала, і прийшла сюди мама, і прийшла я. Ставлення до мене хороше, колектив теж хороший, дружний.
Мені подобається така робота. Я... Ну, я ж кажу, в мене тут бабушка, мама, я прийшла сюди. Зарплата влаштовує, гарна зарплата.
Дійний гурт – більше ста голів. У планах нарощення поголів'я. Розвивають і свинарство, основний напрямок – м'ясне поголів'я. Раціон годівлі складають так, щоб натуральні корми переважали. Добові прирости до дев'ятисот грамів. Є тваринництво, є робота, значить село живе. Тут так міркують.
Наша стратегічна програма передбачає найперш за все не економічний зиск, а розвиток соціальної сфери, робота з людьми, відродження родючості ґрунтів, збереження природнього довкілля. І саме це забота про людей, про їх цінність, землю.
шістсот п'ятдесят землевласників здають господарству в оренду свої земельні паї, розрахунки за які вчасно і у повному обсязі. Програма соціального розвитку сіл, в яких працює компанія, передбачає не лише усі виплати за угодами оренди та соціальними угодами із сільськими радами, а й допомога школам, дитсадкам, будівництво та ремонт доріг, турбота про ветеранів. Тільки за останні півроку у село Нова Прилука було вкладено вісімдесят сім тисяч гривень.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете цьогоріч у журналі «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті компанії-партнера проекту. Сьогоднішній же випуск традиційно продовжують поради садівникам та городникам.
Великий Спас вважається третім після Різдва та Великодня християнським святом. Однак у народі він має і світське значення, пов'язане із святом врожаю. Спас завершує і літній сезон. Прийшов Спас, пішло літо від нас, мовить народна мудрість. Місячний календар радить двадцять другого серпня рихлити суху землю, оприскувати рослини від хвороб та збирати насіння. Уже можна відбирати на насіння здорові плоди стиглих томатів. Їх розрізають впоперек і ложкою виймають м'якість із насінням. Залишають у скляному посуді при кімнатній температурі на два-чотири дні, після чого насіння промивають і розкладають на папері, просушують. Від різкого перепаду денних і нічних температур на огірках може з'явитися борошниста роса. Щоб попередити захворювання, рослини оприскують настоєм свіжого коров'яку раз на тиждень увечері.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів і гарної погоди, і доброго врожаю, доброї ціни на нього. Ще раз щиро вітаю вас зі світлим святом Преображення Господнього, з великим Спасом. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!